Привітик, друзі! Пропажі знову <laughs> на Ютубі. Чесно, був такий період, що то Єва себе погано почувала, то я трішки прихворіла і не було ніякого настрою, щоб знімати відео. Але нам вже краще. Ще погода така, то ні зима, ні весна, але сьогодні появилось сонечко, у мене сама рука потягнулась до камери, щось вам зняти, поділитись з вами. Хто такий брудненький? Що ти гамала?
Пісення.
Печенько? Треба помити ротик. Тут в мене назбиралось дуже багато посилочок, я нічого не відкривала, чекала, щоб разом з вами зробити розпаковочку. І Єва теж хоче розпаковочку робити, да, Єва?
Так.
І ми зараз, ну так, сьогодні точно всі посилки не відкрою, так буду частинами робити розпаковочки, знімати і все об'єднаю в єдине відео. Дякую за ваші коментарі, що ви за нами скучаєте, дуже приємно чути такі слова. Будемо намагатися частіше знімати відео, щоб радувати вас. Так, це ще не всі коробочки, тільки частину, що мені помістилась на стіл. Тут є і посуд, і швабра, і від Philips засоби по догляду, тому приступаємо. Давай відкриваємо першу цю коробочку твою.
Так. А я,
Ну, це мамина, але <laughs> я дуже хочу її відкрити.
а я тобі, мам.
Добре, сонечко. Ой, вона важка, вважай. Ну, відкривай. Тут у нас має бути електрощітка зубна.
Це моє.
Ну, відкривай.
Це моя зубна щітка.
Ні, в тебе є своя, це мама. На днях в мене зламала щітка, тому хотіла цього чи не хотіла, але треба було придбати нову. Взяла від Philips Sonicare ось таку модель чотири тисячі триста. Так, ось її ціна, але з дуже гарною знижкою. Обрала дану модель, вона йшла за гарною ціною, плюс безкоштовна доставка. В принципі, були і дорожчі щітки, там більше режимів роботи. Тут один режим роботи, дві інтенсивності, але цього достатньо, вона гарно чистить. Читала за неї багато позитивних відгуків, тому не бачила смислу там переплачувати ще плюс дві-три тисячі за додаткові функції. Ось така красива ніжно-рожева щітка, гарантійний талон на три роки. Надіюсь, буде мені служити. А, тільки що побачила, тут додали ще мені знижку мінус двадцять, мінус двадцять п'ять відсотків на насадки для щіток. Так, і наступне, що я хочу відкрити, це ось така швабра. Я замовляла на сайті, де замовляю свої улюблені засоби для прибирання, Crystal Line. І зараз я її протестую.
О.
Так, це мої улюблені засоби від Crystalline. Вони е, їх рекомендують і використовують в своїй роботі клінінгові компанії. Я вже неодноразово їх показувала. Тут в мене є засоби для кухні, також засоби для ванни. Давай, витягуй, Євочка. Це ні, там ще всередині витягуй цю баночку. Це є сто відсотків бавовна, така мікрофібра. Вона дуже гарно поглинає вологу. Тут ось так воно повертається, але треба зараз я однією рукою, мені важко, на триста шістдесят градусів, завдяки чому можна дістати в будь-яких недоступних місцях. Давай далі. Що там ще є? Так, я взяла два засоби для ванни, для чищення швів. Дуже гарно він знімає сечовий камінь з туалету та запобігає появі грибків. І оце взагалі мій улюблений засіб для кухні. Він видаляє жир на раз, два, три. Я вам потім покажу його в ділі. Так, показую вам жахливий стан моєї духовки. Але це не проблема, бо за лічені хвилини від цих плям не буде ані сліду. Так, нанесла на п'ять хвилин. Засіб працює, а за цей час я покажу, як працює засіб для швів. Так, ось тут я на кухні, зараз вам продемонструю. В мене тут шви світло-сірого, фуга сама між плиткою світло-сірого кольору, вона в мене не була такого біленького кольору. Але видно, що вона тут вже достатньо потемніла. Ось я нанесла засіб, вже видно, як він працює. Буквально дві-три хвилинки. І просто ганчіркою проводите, і бруду як би не було. Він немов би виштовхує цей бруд на поверхню. Ось можна порівняти, який тут шов темний, який тут світленький. Я якраз на оцю ділянку наносила. І через п'ять хвилин шов став світло-сірого кольору, такий, який і був після ремонту. Так, заодно ще покажу, як я мию свої сковорідки, також в цьому мені допомагає даний засіб. Так, не докладаючи ніяких зусиль, я просто ось так губкою стираю, ви можете бачити, як воно все з легкістю відходить. Сковорідка чистесенька, виблискує, як нова, духовочка також. Все ідеально чисто.
О, супер! І ти хочеш?
Я.
Ну так, це вже такий цікавий процес, захоплюючий, що всі хочуть мити підлогу, так?
Я. Я.
Зараз буде мити. Дуже круто. Зараз покажу, як воно гарно вижимає водичку. Це центрифуга.
Вот так.
Угу. Єва мені тепер не дає мити підлогу. Каже, мамо, я хочу, я хочу, всі хочуть мити новою шваброю, та я?
Я.
Ну, добре. Вона так згинається, можна важкодоступні місця ось так запхати. Супер. Класно, швабра миє. Треба ще поцікавитись, чи в них на сайті є ось ця змінна мікрофібра. Чи можна просто її докупляти, як вона вже зноситься. Бо це відро з металевим віджимом, це точно довговічне. Ну все, тепер виймай. І мий.
Виу, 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 виу.
І тут треба, бачиш, зафіксувати, щоб вона тобі не рухалась. І отак, мий тепер.
Мама, спасибо.
Ага, тобі більше подобається вижимати, так?
Алло.
Також дуже зручно, що тут є злив і знизу відро на колесиках. З легкістю можна його переміщати. Так, наступна посилочка, яка нам прийшла. Я дуже рада, що познайомилася з цією торговою маркою. Я впевнена, більшість з вас про неї чули, пробували. Реально, це моя знахідка року. Представлю її вам, це торгова марка «Живодар». Це є сімейний, український сімейний крафтовий виробник сиродавлених, нерафінованих олій холодного віджиму. Так, зараз на ринку є дуже багато виробників, але чому саме, чому саме «Живодар»? Зараз наведу пару таких аргументів. По-перше, вони використовують в своїй роботі гідравлічні преси, без ніякого, без використання високих температур, без окислення, без контакту з металом, без жодних шкідливих домішок, жодного довготривалого зберігання. Ось ви замовили собі олійку, вам її відтиснули і відправили свіженьку, ви її зберігаєте. Ці олійки без консервантів і вони не мають такого великого терміну придатності. От, наприклад, конопляна має два місяці термін придатності, лляна також два. З розторопші мають чотири місяці. Ви зберігаєте їх в холодильнику і собі вживаєте. Дуже багато людей вживає олію наше серце, але потрібно правильно її вживати. Потрібно спочатку випити водичку зранку кімнатної температури, аж тоді олію, щоб не замаслити організм і не наробити собі шкоди. До речі, зараз є дійсно дуже багато виробників, І е, чомусь я більшості не довіряю. Дуже багато можна говорити, але щоб показати сам процес, а ось торгова марка Живодар, в неї все прозоро, вона запрошує людей до себе на виробництво. Хто з Києва може завітати до них на фабрику, спробувати олію, продегустувати, також побачити, як виготовляються горіхові пасти. Тому все прозоро, відкрито, а також вся продукція в них сертифікована, хоча зараз це не обов'язково, але вони свідомо проходять всі перевірки, щоб люди були впевнені в тому, що вони купляють. Тому я дуже задоволена, що натрапила і відкрила для себе цю торгову марку. Вже сьогодні готувала сирнички на маслі хі, дуже ніжне, смачненьке. Я дуже люблю на ньому смажити, тому що у нього висока точка димлення і воно в процесі приготу-, процесі приготування не виділяє шкідливих для організму речовин. Наступна посилочка для мене, тут взуття. Минулого року я вам показувала ось такі червоні, я собі замовляла кеди в інстаграмі. Дуже вони зручні, я ними задоволена. І це називається магазинчик, зараз вам покажу, Easy Step Дніпр. В них власне виробництво, повністю шкіряне взуття, шкіра, замша, всередині також шкіра, дуже зручна підошва. Цими червоними я надзвичайно задоволена, тому замовила собі ще одну пару. До речі, хто шукає якісне взуття, рекомендую завітати на їхню сторіночку в інстаграмі. Потрібно слідкувати, і щотижня в сторіз вони проводять акційний розпродаж і можна купити дуже гарне взуття за приємною ціною. Ось такі, наприклад, зараз їхня вартість три триста, а по акційній ціні можна придбати за тисячу п'ятсот, тисячу сімсот, залежно які там є і зимові, вони зараз розпродають, і весняні. Були на розпродажі ось такі коричневі, мій розмір тридцять восьмий, я <laughs> скористалась такою нагодою, тому що дійсно дуже зручне взуття, повністю все шкіряне, зверху, всередині. Тут сіреньке – це замша, а тут така гладенька шкіра коричнева. Вони гарно будуть виглядати під джинси. Зараз примірюю вам і покажу. Якраз на весну ідеально. До речі, в них власне виробництво, вони можуть пошити один, наприклад, кросівок тридцять шостий, один тридцять восьмий, один червоний, другий синій. Ну, що забажаєте, все вам пошиють під ваші смаки і вподобання. Ось такі дуже красиві, блакитно-рожеві. Зараз також ось появились новинки. Тут вже на літо різні моделі. Ось такі кеди, босоніжки. Ну, великий вибір і дуже таке красиве, стильне. Ось тут розпродаж в них.
Ось так сторіночка собі зберігайте, кому цікаво. Ось такі мені ще подобається соковита малинка на літо, весну, мюлі. Наступна розпаковочка – це покупки для кухні. Я шукала такий більший баняк, щоб варити холодець. І тут мені натрапив набір чудового посуду від торгової марки Krauff. Я маю їхні сковорідки, дуже ними задоволена. Ось такий красивий, простенький набір, але гарно виглядає. Він виготовлений з високоякісної сталі, також в складі є нікель і хром, що робить його більш стійким до подразників. Кришка з функцією блокування, також ручки. Є кнопочка, натискається, складаються, розкладаються, що оптимізує ваше місце на кухні, і можна все з легкістю гарно зберігати, і це не буде займати багато місця. Ось так раз. Склали, розклали. Також мені сподобалось, тут є п'ятишарове капсульне дно, завдяки чому температура рівномірно розподіляється і страва готується з обох сторін рівномірно. Також це дно оснащене диском з феромагнітними властивостями, і ці каструльки можна також використовувати на індукційній плиті. Ми вже на Пасху будемо варити холодець в новій такій кастрюлі. Взяла ось такі два ножі, ось цей для м'яса і такий ніж повара. Тут також хороша сталь і подобається в них те, що вони йдуть литі разом з ручкою. Дуже зручно їх тримати, я ще їх не відкривала, але думаю, в роботі будуть зручні. Ручки поскладали і один в один. Тут кришки також натискаються, складаються. Супер! Дуже компактно. В кого маленька кухня, просто ідеальний варіант. Все. Готово.
Так, друзі, погодьте, що закарбувати щасливі моменти вашого життя надовго – це є безцінно. Сьогодні отримала ось такі дві коробочки. Чекаю Єву в садочку і будемо відкривати, робити розпаковку. Це картини, це з двох художніх майстерень. Мені в інстаграмі відправили для реклами. І заодно, я думаю, знімлю, покажу в Ютубі, можливо, комусь буде цікаво. Дані майстерні працюють на ринку вже більше десяти років. Можна замовити в стилі фото на полотні та в стилі арт-портрету. Оце, я так розумію, на підставочці менша. Її ми подаруємо нашій бабі Любі і дідові Іванові. А тут має бути Єва дуже-дуже маленька, шість місяців. Залишимо собі, напевно. Так, можете бачити, тут є нагороди кращих компаній України. Так, мені вже дуже хочеться відкрити, подивитись, але чекаю Єву. Я вже трошки підглянула. Все запаковано красивенько. Ще годинку почекаю. Будеш відкривати свій подаруночок?
Да. Да.
Прошу.
Ще й було гаданий бесі. Десь викули. Вау. Посілка я у мене.
Так. Круто.
Це мій.
І.
О! Це моє. Я, це моє, як я його хотіла.
Ти хотіла таке?
Да.
Що це?
Це, це день народження у мене.
День народження в тебе?
Да.
Вау!
Години. Та-дам! Це я день народження.
Супер!
Я, я мене. Та-дам! Я день народження.
Вау! Дивись на мамочка. Супер! Клас!
Ось як добре.
Відкривай.
Маленький пупсик.
Вау! І наступна покупочка для Єви. Ось така косуха шкіряна, дублянка. Я взяла сто шістнадцятий розмір, вона підійде і на зараз, і ще буде на наступний сезон. В принципі, зараз у нас такі зими досить теплі, що можна в ній ходити, вона йде з утепленням. І ось така шапочка в рубчик. Дуже мені сподобався такий шоколадний відтінок. Зараз попрошу Єву приміряти. Єва, ходи приміряємо!
Да.
Ану, покрутись, покажись. Івонь.
Я сама.
Тобі сподобалась курточка? Гарна? Ну давай, обертайся. Вау! Дуже гарно! Тобі подобається? А шапочку приміряєш?
Так.
Давай ще шапочку. На. Ой, чекай, не, не тою стороною. Вау! Красуня!
У, І, І, А, І, У, І, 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 А.
Добре.
Дивися, мама.
Замочок такий є, є кишеньки.
Дивися, У, І, І, А, І, У, І, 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 А. Ай. Почти только ти робиш.
Так, друзі, надіюсь, вам сподобалось сьогоднішнє відео. Чекаю на ваші коментарі, вподобайки. Посилання на всі товари залишу в описі під відео. І до нової зустрічі. Па-па!